Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Відбувся заключний поєдинок 9-го туру УПЛ. На Оболонь-арені у Києві Кудрівка та харківський Металіст 1925 зіграли в нічию 1-1. Андрій Сторчоус на 35-й хвилині вивів номінальних господарів вперед. Після перерви рахунок зрівняв нігерійський нападник харків'ян Пітер Ітодо. Отже, після 9 зіграних турів турнірна таблиця виглядає так. У нас з'явився новий лідер – це криворізький Кривбас. В активі криворіжців 19 очок. На другому місці Шахтар – 18 залікових пунктів. Третя позиція за Динамо – 17 балів. Четвірку лідерів замикає ЛНЗ – 17 очок. Динамо оголосило про збільшення квоти глядачів на домашніх матчах клубу в УПЛ та Кубку України. Тепер матчі команди на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського зможуть відвідувати 4333 глядачі. Раніше на стадіон допускалося максимум 1800 фанатів. Збільшення квоти стало можливим завдяки проведенню технічних робіт, що дозволили розширити площу укриття та забезпечити відповідальність усім вимогам безпеки. Наступний домашній матч в УПЛ «Динамо» зіграє проти Кривбаса 26 жовтня. Гол форварда «Зорі» Пилипа Будківського у матчі 9-го туру УПЛ проти «Динамо» став 19-тисячним в історії чемпіонатів України. Голи в чемпіонаті України забивали представники 53 клубів. Найчастіше гравці «Динамо» – 2158 разів, «Шахтаря» – 2147 та «Дніпра» – 1130. Найбільше пропускали Ворскла – 1011, Чорноморець – 1007 та Карпати – 999. Атакувальний півзахисник Кудрівки Андрій Тотовицький пропустив матч 9-го туру УПЛ проти Металіста 1925 через травму, повідомляє «Тато таке». Футболісту діагностували надрив литкового м'яза. У клубі сподіваються, що Тотовицький повернеться до тренувань упродовж місяця і встигне допомогти команді у першому колі УПЛ. Цього сезону Андрій відзначився одним голом у 6 матчах за клуб. Еюпспор вдома переміг Касимпашу 2-0 у 9-му турі чемпіонату Туреччини. Півзахисник господарів Тарас Степаненко розпочав матч на лаві запасних і вийшов на заміну на 75-й хвилині. Ця гра стала для Степаненка першою у сезоні 2025-26.
Центральний захисник ПСЖ Ілля Забарний був вилучений у виїзному матчі третього туру основного етапу Ліги чемпіонів проти Байєра. Спочатку українець отримав попередження на 24-й хвилині зустрічі за фол у власному штрафному майданчику проти Ечевері. Однак Грімальдо удар з 11-метрової позначки не реалізував. Через 13 хвилин центрбек отримав вже пряму червону. Алейш Гарсія свій удар з пенальті реалізував. Для Забарного це перше вилучення у складі ПСЖ, який купив його влітку з Борнмута. Шахтар розповів про хід внутрішнього розслідування щодо уподобайок Юхима Коноплі під відео з російським контентом. Клуб провів внутрішнє розслідування та детально розглянув усі обставини ситуації, пов'язаної з активністю Юхима Коноплі у соціальних мережах. Гравець визнав помилковість своїх дій, повністю усвідомив їх неприпустимість і щиро попросив вибачення у вболівальників команди та клубу. Юхим Конопля також долучився до придбання пікапа для представників фанатського руху «Шахтаря», який нині захищають Україну на фронті. ФК «Шахтар» вважає ситуацію повністю вирішеною та продовжує співпрацю з гравцем у дусі відповідальності, поваги і підтримки українських захисників, йдеться у заяві клубу. Гагра призначила Жельку Любеновича головним тренером клубу. Контракт розрахований на один рік. Останнім місцем роботи Любеновича була Ворскла, яку він залишив у липні через 17 днів після призначення. Клуб тоді заявив, що Желько ухвалив таке рішення за сімейними обставинами. Сам Любенович після відходу з Ворскли сказав, що агенти, які запропонували мене та привезли у клуб, почали погрожувати. Колишній футболіст фінського клубу «Сяк» Денис Олійник повернувся у команду у новій ролі. Колишній футболіст призначений асистентом головного тренера другої команди «Сяк», яка виступає у другому за рангом дивізіоні Фінляндії. Контракт розрахований на 2 роки. 38-річний Олійник останнім часом виступав за «Авангард Лозова». За «Сяк» він грав з 2018 по 2022 роки. Корінтіанс може викупити орендованого у «Шахтаря» півзахисника Майкона, повідомляє ESPN. За даними джерела, «Шахтар» визначив суму, яку хоче отримати від бразильського клубу за 28-річного футболіста, контракт якого за орендою закінчується у грудні 2025 року. Повідомляється, що український клуб хоче приблизно 2 мільйони євро за трансфер. Причому наразі нова оренда не розглядається, тому що клуб із Сан-Паулу ще винен гірникам 1 мільйон євро. Корінтіанс зі свого боку ще оцінюють, чи варто робити таку інвестицію. Зазначається, що «Шахтар» дуже позитивно оцінив сезон півзахисника і не виключає можливості залишити його, адже контракт розрахований до червня 2027 року. Майкон за український клуб зіграв 94 матчі, забив 8 голів та віддав 8 асистів.
Форвард Трабзонспора Данило Сікан може покинути команду у зимове трансферне вікно, повідомляє Гюнібакіс. За інформацією джерела, очікується, що 24-річний українець піде в оренду. Ймовірність цього є високою. Сікан продовжує наполегливо працювати, щоб завоювати місце в основному складі, однак поки що він не може отримати бажану можливість. Рішення Трабзонспора щодо Сікана буде прийнято залежно від пропозицій, які надійдуть під час зимового трансферного вікна. Нагадаємо, у січні цього року турецький клуб заплатив «Шахтарю» за нападника 6 мільйонів євро. У поточному сезоні Данило забив один гол у 6 матчах. А тепер про головне. Матч між «Динамо» та «Самсунспором» у другому турі основного етапу Ліги конференцій може не відбутись. Є серйозні причини, через які гра під загрозою зриву, повідомляють турецькі джерела. Зазначається, що у «Самсунспорі» виникли організаційні труднощі, які можуть вплинути на проведення поєдинку з киянами. Клуб не встигає підготувати стадіон після попереднього матчу чемпіонату. «Самсунспор» вже раніше подавав подібні запити на перенесення матчів, посилаючись саме на організаційні складнощі, зокрема через проблеми з логістикою команди та підготовкою стадіону, і тепер така ситуація може повторитися. У місцевій пресі пишуть, що гра з «Динамо» під питанням і навіть розглядається варіант перенесення на пізніший термін. Поки що офіційного перенесення або будь-якої інформації від УЄФА чи обох клубів немає. Але якщо матч дійсно перенесуть, це може вплинути на графік «Динамо», у якого і так зараз кризовий період в команді. Особисто ми вважаємо, що турецький клуб все ж таки встигне закрити усі організаційні питання до поєдинку і ніяких проблем не виникне. Або ж, можливо, це черговий вкид турецької преси, яка любить таке робити. Можливо, це зроблено для того, щоб привернути на себе увагу. Але така інформація є на просторах інтернета, тож ми її вам і повідомили. Отож, слідкуємо за новинами і сподіваємося на найкраще.